З приводу погоди, я бачу, що у квалі ніби дощу не буде, хоча прогнозують п'ять хвилин сорок дев'ять відсотків та десять хвилин п'ятдесят п'ять відсотків.
Ну, сорок дев'ять — це вже доволі висока ймовірність, насправді. Іван Корнієнко retired. А можливо, він подумав, що, що вже зараз піде дощ і ніхто не покращить.
А дощ то пішов на трасі, так, ого, а як, а як, так, не вгадали, не вгадали трохи хлопці. Сім хвилин пройшло, і ми вже знаємо, хто яким буде, напевно, стартувати у перегонах.
<laughs> Схоже на це, да.
Найшвидша кваліфікація у F один League, яку я бачив, напевно. Ну що, друзі, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий вогники. У нас що? У нас, ну, все ж таки розпочинається шостий етап десятого сезону, який проходить у Нідерландах. А чудовий старт, в першу чергу, від Івана Корнієнко, який поки що захищається від Марко Ємця, пілота команди Астон Мартін, але Марко насідає на Івана по зовнішній траєкторії у першому повороті, вже у другому, і проходить.
Був невеликий контакт у Тараса Блищука.
Так, я бачу, Марія Русова відкатила вже на останню сходинку, пошкоджень переднього крила немає, але Богдан Пасіченко не має правої пластини у пілота команди Макларен, Тарас Гнатюк також є пошкодження переднього крила.
У Анатолія Максимюка там також, е, з Дмитром Самборським була боротьба.
Так, Максимюк пройшов Самборського, Федь проходить тим часом Поліщука. Так, тут боротьба у трьох!
Ну,
<laughs> На гальмуванні у першому повороті проходять.
насправді Анатолій Максимюк дуже-дуже активний з самого старту гонки. Ох, і у нас Сергій, Сергій Козакевич від-, відкатується назад. Тарас, Тарас, розгорни болід. Ай, Тарас отримує дисквал.
Анатолій Максимюк, Дмитро Самборський розбиваються. І safety car у нас не буде, а давайте швидесенько шукати повтор, що там сталося, бо треба, треба якомога швидше знайти це. Так, трохи зашироко виїжджав на початку другого сектору, був контакт з Нікітою Тарченко. О, розвернулись пілоти, і Дмитро в'їхав у Анатолія.
Дуже-дуже шкода.
Неприємний, неприємний інцидент. А позаду них Бондаренко. Вісім відіграно позиції, є контакт!
Оу!
Тільки ми перемикаємося, є контакт Магурана.
Вініч.
Або так, чи Євгенія Кулінча з Бондаренко. Далі ще бачу Романа Караханяна, можливо, через власну помилку. Також пошкодження переднього крила не має правої пластини. Роман Караханян також отримає п'ять секунд штрафних за порушення лімітів швидкості на в'їзді у пітлейн. Ну і Нікіта вже плотнесенько насідає, і там ще не Марії Русову насідає Бондаренко. Бондаренко явно не хоче віддавати цю позицію.
У Марії-то якраз немає Д Р С.
Так, ну і що? Марія Русова програє дві позиції, але це плюс-мінус очевидно, бо Д Р С, нагадаємо, знову ж таки, працює в цій грі дуже-дуже е, чудово.
Іван Корнієнко на піт заїжджає.
Опа, після сімнадцяти кіл, так, повних заїжджає пілот команди Вільямс.
І Марія помиляється, занесло її трошки.
Давай, Марія, повертайся.
І хоча б не отримати так дисквал, ніби вчасно повертається. Татарченко наприкінці двадцять четвертого кола він проходить Кулініча. Це вже восьма сходинка для пілота команди Астон Мартін.
Юліан двадцять п'ять кіл проїхав на цих мідах, двадцять шість. Фактично, да, і ставить софти.
Нижче Русова по внутрішній, в першому повороті, пліч-о-пліч, і Роман не поступається, все ще пліч-о-пліч виїжджають на перебрик Роман, але програє поки позицію. Позаду них вже пілоти, які будуть проїжджати їх на коло. Побачимо, що буде другий, можливо, навіть буде зараз тут атака. Подивимося, пілота команди Мерседес, порівнюються боліди і проходить. На гальмуванні перед одинадцятим проходить. Козакевич отримує п'ять секунд на в'їзді у піти, Пасіченко атакує Караханяна, і вже перед дванадцятим поворотом на гальмуванні одинадцятим проходить пілота команди Альфа-Ромео. Ну і по гумі перевага я бачу десь приблизно у скільки? У шістнадцять відсотків. І проходить він пілота команди Мерседес.
І буде тепер наздоганяти Марію, судячи по темпу, попереднє коло сім десятих швидше. Має Д Р С зараз. Е, батарейка, нема батарейки, щоб допомогти трошки. Тому атака не зовсім пройшла, але Марія трохи помиляється на вході в шикану і пропускає, пропускає Богдана.
Опа, боротьба обох Євгенів, і Кулініч атакує Бондаренко пліч-о-пліч. Ні, випереджає все ж таки на гальмуванні перед одинадцятим. Так, зараз атакує, поки Євгеній Кулініч проходить у першому повороті, повертає свою дев'яту сходинку. Кулініч знову ж таки контратакує вже через коло Бондаренко і повертає. І поки це не виглядає як обмін позиціями, поки це виглядає як трохи, знаєш, боротьба, насправді.
І зважаючи на стан гуми, я не бачу, за рахунок чого Юліан може повернутися в Д Р С. Володимир Федь тим часом проходить Поліщука.
Чому Нікіта так довго наздоганяє? Бо він проїхав двадцять дев'ять повних кіл на софтах і вже сімдесят сім відсотків зносу. А, ну він же скільки вже три софти в нього було, і зараз так, їде перевзуватись на міди.
О, о, Сергій, Сергій Козакевич і Юрій Орес розбиваються повністю.
Четвертий поворот. І ось тут, ой, ну це Сергій Козакевич підів, так. Напевно, все ж таки Сергій трохи був неправий. Поки, поки насправді. А, уф, як захищався Юліана, чи, чи це було...
Може, це баг був якийсь.
Не знаю, не знаю, бо якось так він змістився праворуч. Трохи ширше виїхав Анатолій. І ось тут... А, хм. Цікавий насправді епізод, і дуже цікаво було б його насправді побачити з камери вже Нікіти Татарченко. Можливо, після перегонів ми побачимо інцидент. Так, перший сектор десятку списав, другий зараз. А вже перетнув Володимир Ци... А, Івану П'ятий, ого.
Принаймні, по кількості кіл, так математика сходиться, що начебто вони збиралися до кінця на цьому комплекті їхати.
Як чудово зараз, чи, чи ти бачив, чи ні, Марко Ємець перехрещує Юліана Гулика.
А така цікава атака була від пілота команди Альфа Таурі на трохи пізньому гальмуванні першому повороті, але Марко спокійнесенько перехрещу повертає першу сходинку. Ох, Іван, як важко обидва пілоти протискали свій запас ЄРС, але Володимир до останнього намагається.
Володимир не хоче, не хоче ставити fast lap і мати четверту позицію. Він хоче третю.
Поки захищається, ну Іван, до речі, уй, зараз все ж таки в першому секторі пліч-о-пліч ідуть пілоти, Іван не наважився на минулому шістдесятому колі це зробити. І хотів дочекатися прямої старт-фініш, але зараз він...
Клас, класна, класна боротьба.
Так, і зараз...
Колесо в колесо, чисто, півкола, красавця.
І зараз він вже вимушений трохи агресивніше атакувати все ж таки Володимира Федя, бо бачить, що пілот команди Феррарі не поступається. До речі, Іван і Володимир були напарниками два сезони поспіль у Slick Racing Ukraine у шостому-п'ятому сезоні. І зараз Іван Корнієнко все-таки по внутрішньому одинадцятому ні.
Змусив, змусив, змусив помилитися Володимира і проходить.
Проходить, але Володимир отримає все ж таки зараз Д Р С.
Володимир саме на це розраховує, да, що незважаючи на величезну різницю по гумі, він намагатиметься втриматися в Д Р С Івана для того, щоб за рахунок тих трьох секунд, які штраф Іван має, да, Володимир опинився попереду, навіть якщо на трасі Іван його випередить, але не, не відірветься.
Поліщук і Татарченко. Поліщук немає крила, Татарченко є, внутрішня траєкторія для пілота команди Астон Мартін. На гальмуванні перед першим проходить він пілота команди Red Bull, це п'ята сходинка для нього.
Так, у нас Юліан пройшов Марко.
Угу, бачимо це. І там Корнієнко, що дуже все ж таки по зовнішньому одинадцятому.
Слухай, є прекрасно. Це просто от скільки, два кола поспіль, практично <laughs> готовий хайлайт. Іван знову атакує по зовнішній і випередив. Да, Володимир не, не встигає встромити нос в внутрішній радіус.
Пропускав чи Івана Корнієнко. Так, так, це був Івана Корнієнко.
Да, да, і за рахунок цього Роман має набагато кращий вихід, звісно.
Так.
Марко зажимає, зажимає його. Е, швидкості і батарейки з Д Р Сом Юліану вистачило. Він, ух, був контакт і, і розбиваються.
Пілоти! Розбиваються обоє пілоти! Як це? Як це?
А, хлопці, хлопці.
Як це? О, як це іронічно!
Але Ізібін зараз дивиться на Івана Корнієнка. І от та боротьба чудова, яку ми бачили з Володимиром Федем, фактично це була боротьба за потенційну перемогу.
За таких подій Іван Корнієнко перемагає.
Абсолютно. Браво, браво, вітання Івану.
Це... О...
Це перша перемога Івана в нашій лізі.
Це перша перемога Івана, ми вітаємо. До речі, як знову ж таки іронічно, у тому сезоні була перша перемога і поки що єдина від Тимофія Трощака, а в десятому сезоні Івана Корнієнко також перша перемога. Так, і другий Фейт, третій Татарченко, четвертим зараз вже буду доїжджати Поліщук. Боже, я, я, я не знаю, що казати.
Давайте їх в Discord до завтра, просить Дмитро Заботкін.
Так, Юліан Пуш і пуф. Ну, як ніби... Хм, цікаво, як ніби чи залишав ось тут місце Юліан Марко, чи ні.
М, Я б дивився на червону стрілку зліва позаду для Юліана. Ну, там, е, якщо я не помиляюся, виглядало так, ніби Марко наїхав на е, поребрік, е, ну, тому що місце лишалося, але він був змушений там колесом наїхати на поребрік. І це повело його вправо.
Рівно через тиждень буде сьомого травня Сінгапур о двадцять другій нуль нуль. Дякуємо тим, хто дивився цю трансляцію, дякую тим, хто подивиться її у повторі, дякуємо тим, хто подивиться хайлайти цих перегонів. Бажаємо вам, друзі, тихої та спокійної ночі і на добраніч.
Всім пока.